Привіт, це огляд дуже цікавих та амбітних металевих дротових навушників Zhulinniao Qingluan Z4, і зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій преміум коробці, всередині якої ви знайдете чохол для навушників, де всередині якраз і лежать самі навушники, два змінні запасні звуковідводи, три набори по три пари спеціальних силіконових амбушур та усілякі картки з інструкціями на китайській мові. Отже, навушники отримали повноцінний металевий корпус. Це дуже відчувається, навушники нелегкі, в руках дійсно відчуваються якісні металеві навушники. Амбушури усі приємні, мені сподобалося. Конектор двохпіновий 0,78 мм, кабель посріблений, мідний високої чистоти, довжина приблизно 120-125 см, 3,5 джек прямої форми, позолочений корпус металу. Також в моїй версії присутній HD-мікрофон та пульт керування, також в металевому корпусі. За звучання тут відповідає 10-мм високопродуктивний двокамерний динамічний блок, частота від 20 до 20 кГц, чутливість 106 дБ, імпеданс 32 Ома. Та звучать навушники вражаюче, бас чистий, сильний та щільний, низькі частоти швидкі та чіткі, середні частоти насичені, чіткі та відкриті, високі частоти гладкі та гарячі. І, до речі, слухав, прогрівав та розкривав потенціал цих навушників разом з ЦАПом Celest RUYI. ЦАП також можу рекомендувати до покупки, він недорогий, коштує дешевше $15. HD-мікрофон тут якісний, і ось його приклад запису. Раз, два, три, чотири, п'ять. Записую на мікрофон дротових навушників Zhulinniao Qingluan Z4 в домашніх тихих спокійних умовах. І, як ви чуєте, мікрофон тут гарної якості. А зараз перейдемо ще на вулицю і почуємо, як він пише на вулиці з усіма шумами. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру немає, але є шум машин. І ось такий приблизно мікрофон на навушниках Zhulinniao Qingluan Z4. Якось так. Підсумок: Zhulinniao Qingluan Z4 – це гідні металеві дротові навушники за $40 з гарячим, насиченим та чітким звучанням у ціновому діапазоні до $50. А також тут багатий комплект постачання. Купувати рекомендую. Посилання, де купити цю модель навушників, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!